Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Державна і військова символіка України». Батьківщина – моя рідна земля. Для всіх, хто її любить, вона – колиска найкращих у світі пісень. Вона сподівання на волю і кращу долю. Мені над усе більш нічого не треба. Домівка матусі, волошки в житах, вишневий садок і полив'яне небо, і сиза трава при шляхах. Таке все тут миле, надійне і гідне, високі тополі і тихе село. Таке сокровенне, надійне і гідне, воно в мою душу повіки вросло. Справді, не треба більшого щастя, аби лише Україна розвивалася, зміцнювалася і стала в один ряд з передовими країнами світу. А сьогодні ми з вами зазирнемо в її історію, дізнаємося, звідки походить назва Україна, поглибимо свої знання про військову та державну символіку. Адже наш народ має глибинне тисячолітнє коріння. Українці, як і інші народи, пройшли довгий шлях розвитку, що зафіксовано в усіх сферах життя – побуті, мистецтві, культурі, мові. Звідки ж пішла її назва? Назва Україна вперше зустрічається в літописах тисяча сто вісімдесят сьомого року і пов'язана вона з Переяславським князівством. Інше джерело тисяча сто вісімдесят дев'ятого року називає Україною територію в Галицькому князівстві, розташованому між Південним Бугом та Дністром. Саме е, Україна пов'язана з діяльністю князя Данила Галицького, який відвоював у поляків кілька населених пунктів. І це зафіксовано у літописі тисяча двохсот тринадцятого року. Крім того, назва Україна існувала паралельно із назвою Київська Русь.
На старих західноєвропейських картах, які досліджували Аделунг, Лебер, територія нашої вітчизни завжди охоплювалася назвою Україна. Дуже цікаві факти про нашу державу нам розповідають наукові праці інженера Боплана, який тут прожив вісімнадцять років і у тисяча шістсот п'ятдесятому році видав книгу «Історія України». І так продовжувалося аж до часів Петра Першого. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшов таємний указ, який забороняв вживати назву Україна, а наказував називати нашу державу Малоросією, а народ малоросами. В цей же час виходить Валуївський циркуляр, який забороняє українську мову. Проте наша держава вистояла. Ось що пише з цього приводу французький вчений Коль. Немає найменшого сумніву, що колись велетенське тіло Російської імперії розпадеться, і Україна стане вільною державою. Час цей наближається поволі, але неухильно. Українці є нація з власною мовою, культурою, історичною традицією. Україна роздерта поміж сусідами, але матеріал для української держави готовий. Коли не нині, то завтра з'явиться будівничий, що здобуде з тих матеріалів велику українську незалежну державу. І цей час настав. Зараз Україна незалежна держава, яка має свої символи – герб, гімн та прапор. Пісні Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» судилося стати національним гімном України, хоча було багато чудових патріотичних пісень. Це «Заповіт» Тараса Шевченка, «Вічний революціонер» Івана Франка. Проте саме пісня «Ще не вмерла Україна» об'єднала навколо себе щирих патріотів, які ставили собі за мету побудувати соборну Україну. Слід сказати, що в радянські часи було суворо заборонено говорити про державний прапор, національний гімн.
Але знаходилися такі сміливці, які не лише співали пісню «Ще не вмерла Україна», а щиро вірили в те, що наша держава відродиться. Про утвердження нашої самостійності свідчить те, що ми маємо малий герб України – тризуб. Як державний герб України тризуб на синьому тлі введено законом, прийнятим Українською Центральною Радою в Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У проєкті Конституції, представленому Конституційною комісією у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, в статті дев'ять записано: Державним гербом Української держави є тризуб золотої барви на синьому тлі. Право вживання тризуба мають виключно державні установи. Поява тризуба в Україні пов'язана із дохристиянським культом сонця вогню. Він графічно передає єдність жіночого і чоловічого початків, що породжує третю силу – синівський початок. Тризуб здебільшого зображують золотим або жовтим на синьому тлі. Жовто-золотий – це колір небесних світил сонячного проміння, без якого неможливе життя. А от у наш час Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб. У статті двадцять Конституції України записано: Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб і Державний гімн України. Державними кольорами Української держави є синій і жовтий. Чисте небо – символ миру, синій. Пшеничне поле – символ достатку, жовтий. Синьо-жовте поєднання на українському прапорі одне із найдавніших. Походить воно від герба Галицько-Волинського князівства, золотого лева на синьому полі. Наш стяг пшеничний у степах під голубим склепінням неба. Він втілює віковічні прагнення нашого народу до праці, миру і краси. Слов'яни обожнювали свої знамена і вірили, що у військовий час вони святіші.
Стяги спершу брали разом із зброєю, перед боєм ставили на узвишші, аби кожен ратник бачив їх. Прапороносцями призначали, як правило, визначних богатирів, які мали за обов'язок постійно тримати прапор над полем бою, пильно охороняти його. Значення прапора під час бою було дуже важливим. Якщо він стояв нерухомо, знали, битва проходить успішно. А якщо зникав з поля зору ратників, то це мало означати ніщо інше, як поразку. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю гарячу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Прапор Збройних сил України являє собою прямокутне полотнище малинового кольору зі співвідношенням сторін два до трьох. У центрі полотнища розміщено зображення емблеми Збройних сил України. Висота емблеми становить чотири на п'ять висоти полотнища. Обидві сторони полотнища ідентичні. Емблема Збройних сил України являє собою прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами малинового кольору, у центрі якого у круглому медальйоні синього кольору вміщено зображення знака княжої держави Володимира Великого. Висота медальйону становить два на п'ять висоти хреста. Пружки хреста і медальйона золоті. Сухопутні війська Збройних сил України – найчисельніший самостійний вид Збройних сил України, головний носій бойової могутності Збройних сил України. Військово-морські сили Збройних сил України – вид Збройних сил України, призначений для захисту суверенітету і державних інтересів України на морі, розгрому угрупувань В М С противника у визначених військово-морських зонах самостійно та у взаємодії з іншими видами Збройних сил України.
Повітряні сили Збройних сил України – вид Збройних сил, який існує у складі Збройних сил України з дві тисячі четвертого року, створений шляхом об'єднання двох видів – військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони країни.